Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за десяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. У ніч з дев'ятого на десяте жовтня російські війська завдали масштабного комбінованого удару безпілотників та ракет по Україні, в основному спрямованого проти енергетичної інфраструктури та цивільних цілей. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили дві аеробалістичні ракети ікс сорок сім ем два «Кинжал» з Липецької області, чотирнадцять балістичних ракет «Іскандер М К Н двадцять три» та дванадцять крилатих ракет «Іскандер-К» з Ростовської та Брянської областей та окупованого Криму, чотири крилаті ракети ікс п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять та чотириста шістдесят п'ять безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, з яких приблизно двісті були безпілотниками типу «Шахед» з напрямків міст Курськ та Орел, Міллерово та Шахти, Ростовська область, Шаталово, Смоленська область та Приморсько-Ахтарська, Краснодарський край. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили чотириста п'ять безпілотників, одну аеробаліст-, аеробалістичну ракету ікс сорок сім ем два «Кинжал», чотири балістичні ракети «Іскандер М К Н двадцять три», дев'ять крилатих ракет «Іскандер-К» та одну крилату ракету ікс п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять, а також чотири ракети, які були втрачені або придушені, ймовірно, українськими засобами радіоелектронної боротьби.
Повітряні сили України повідомили, що тринадцять ракет та шістдесят безпілотників вразили дев'ятнадцять місць, а збиті уламки впали на сім місць. Повідомлено, що внаслідок російських ударів у Запоріжжі поранено понад двадцять мирних жителів та загинула одна дитина. Також заявлено, що російські удари спричинили відключення електроенергії у Києві та області, а також у Донецькій, Чернігівській, Черкаській, Харківській, Сумській, Полтавській, Одеській та Дніпропетровській областях, а також що російські війська атакували Запорізьку, Кіровоградську та Херсонську області. Голова Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут повідомив, що російські удари по енергетичній інфраструктурі залишили без електроенергії шістнадцять тисяч п'ятсот сімдесят вісім домогосподарств у Полтавській області. Голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко повідомив, що російські удари залишили без електроенергії та води п'ять тисяч вісімсот багатоквартирних будинків та житлових будинків у місті. Росія все частіше використовує нещодавні навали для ударів по менших регіональних українських енергетичних об'єктах з обмеженішими засобами протиповітряної оборони, ймовірно намагаючись скористатися обмеженою кількістю українських систем П П О «Петріот». Кремль продовжує паралельні зусилля, спрямовані на те, щоб завоювати прихильність Сполучених Штатів Америки, одночасно перекладаючи провину на Україну та Європу за гальмування переговорів щодо припинення війни в Україні. Путін також продовжував погрожувати Заходу в рамках своєї рефлексивної кампанії контролю, спрямованої на те, щоб запобігти продажу Сполученими Штатами Америки ракет «Томагавк» Україні та зобразити подальше дотримання Росією договору С Н О три як значущу поступку в переговорах щодо припинення війни в Україні.
Перша леді Сполучених Штатів Америки Меланія Трамп оголосила, що сприяла зусиллям з поверненню сімох українських дітей, яких викрала Росія. Україні вдалося підтвердити депортацію Росією дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість дітей на сьогоднішній день, хоча справжня цифра, ймовірно, набагато вища, оскільки Росія часто переслідує вразливих дітей і ніхто не може за них виступати. Лабораторія гуманітарних досліджень Єльського університету повідомила, що станом на дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року кількість депортованих дітей, ймовірно, ближча до тридцяти п'яти тисяч. Депутат Державної думи Григорій Карасін та уповноважена з прав дитини Марія Львова-Бєлова у дві тисячі двадцять третьому році заявили, що Росія прийняла понад сімсот тисяч українських дітей з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Європейські партнери України продовжують надавати допомогу Україні та поглиблювати співпрацю з українською оборонно-промисловою базою. Українські війська наступали під Сіверськом і Новопавлівкою. Російські війська просунулися на схід Запорізької області, на тактичні напрямки Костянтинівка, Дружківка та Добропілля, поблизу Борової, Лиману та Великомихайлівки. Українські війська нещодавно просунулися на Сіверському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані десятого жовтня, свідчать про те, що українські війська нещодавно повернули позиції на захід від Виїмки, на південний схід від Сіверська. Українські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані дев'ятого жовтня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на південний захід від Котлярівки, на схід від Новопавлівки.
Російські війська нещодавно просунулися на сході Запорізької області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані десятого жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися до північної околиці та в межах південного сходу Полтавки, на північний схід від Гуляй-Поля. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані дев'ятого та десятого жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на схід та в межах півдня Володимирівки, на південний захід від Дружківки. Додаткові геолокаційні відеозаписи, опубліковані десятого жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на схід від Іванопілля, на південний схід від Костянтинівки. Уточнення районів, на які претендує Росія. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані дев'ятого та десятого жовтня, показують, що російські війська завдають ударів по українських позиціях на схід від Клебан-Бика, на південь від Костянтинівки, що свідчить про те, що українські війська утримують позиції або нещодавно просунулися в районах, які за попередніми даними російських джерел перебувають під контролем Росії. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Добропілля. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані дев'ятого жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний схід від Золотого Колодязя, на північний схід від Добропілля. Російські війська нещодавно просунулися в напрямку Борової. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані десятого жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в південній частині Загризового, на північний схід від Борової.
Командир української зенітно-ракетної батареї, що діяла на напрямку Борової, повідомив, що російські війська мають перевагу в особовому складі над українськими військами у три рази. Командир заявив, що українські війська нещодавно провели операцію з проникнення в тил Греківки на південний схід від Борової та захопили російських військовослужбовців. Російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані десятого жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північний схід та в центрі Ямполя. Уточнення районів, на які претендує Росія. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані десятого жовтня, свідчать про те, що українські війська утримують позиції або нещодавно просунулися на північний схід Ямполя, на південний схід від Лимана, районі, в якому російські джерела раніше стверджували, що російські війська зберігають присутність. Російські війська нещодавно просунулися в Великомихайлівському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані десятого жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно незначно просунулися на північ від Олександрограда, на північний схід від Великомихайлівки та в центрі Олексіївки, на південний захід від Великомихайлівки. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли.